Не може тепер розпоряджатися своїми коштами і е, Медведєв, тому що він дуже активно відреагував на ці санкції. Його, мабуть, поставили в кінець черги за валютою. І він ось, чи то він тільки прокинувся від святкування вчорашнього Дна Росії. І от він так вибухово написав пост, вибухово відреагував на це все, знову його реакція і істерія в тому дусі, що весь мір в труху. Хоча чому, якщо ці санкції ні на що не впливають? Ну, давайте послухаємо, що ж він там написав.
Они боятся передачи нашего оружия врагам западного мира. Надо передать им все возможные виды вооружений, кроме ядерного. Пока они боятся анархии и взрыва преступности в крупных городах, надо помочь в дезорганизации их муниципальной власти. Они опасаются войны в космосе, значит, получат и ее. Пусть у них все остановится, все испортится, все полетит в тартарары.
Цікаво, а чого ж у нього така реакція, так? Ну, мабуть, впливають так, таки ці санкції, якщо він так реагує. І каже, що готові передавати зброю. От мені цікаво, вони кому готові передавати свою зброю, якщо у них не вистачає у самих тієї зброї, щоб воювати в Україні? Ну, тобто для них вона є цінна, вони її точно нікому віддавати не будуть, бо вони тільки закуповують зброю в Північній Кореї, в Ірані, бо їм своєї вже не вистачає. Тому ці всі залякування, знаєте, до одного місця. Але незалежні фінансові аналітики в Росії прогнозують появу декількох курсів долара після зупинки ось цих бір- біржових торгів. Буде курс чорного ринку, курс міжбанку і курс Центробанку, ну і так далі. Але головним орієнтиром тепер в Росії буде курс саме чорного ринку. Ну, бо а як інакше? У клієнтів не буде можливості продавати і купувати долар та євро на біржі. У зв'язку з цим Центробанк Росії може почати визначати курс з позабіржових угод. Разом з тим можуть вирости комісії на зберігання валюти, а виводити з її, її з Росії стане тепер ще дорожче. Фактично, це ще один такий крок від конвертованості рубля. І це, до речі, потужний крок. І мені здається, що це справді буде мати свої наслідки, наслідки, бо коли немає валюти в країні, в принципі, кому твій рубль потрібен, окрім самих росіян, так, ну з ким вони зможуть далі а, торгувати і таке подібне, то, мені здається, дійсно Радянський Союз не за горами. Ну і сьогодні, як я вже казала, вийшли зразу пропагандисти в ефір і почали запевняти своїх зомбоглядачів про те, що, в принципі, ви не переймайтеся. Усі санкції, які запроваджують Сполучені Штати Америки, інші наші західні союзники, ні на що не впливають. І в цьому випадку вони теж ні на що не повпливають, тому немає чого стояти в чергах до банків. Послухайте.
Великобритания объявит сегодня о дополнительном пакете санкций. Конечно, накануне были размышления по поводу американских санкций, которые обрушили на нас североамериканского континента и против Мосбиржи. Теперь <laughs> вроде как освободил нас Вашингтон от любых правил, которые касались торговли долларом. Более того, ай ти-технологии, ай ти-продукты для предприятий теперь вне закона. Хотя это было и раньше, давно все эти ай ти-компании ушли. Тем не менее, с помпой об этом объявил Белый дом. Хотя, на самом деле, с точки зрения рынка, с точки зрения поведения нашего корпоративного сектора, они лишь ухмыльнулись, потому что и сегодняшние биржевые отчеты, да, там немножечко биржа, сама биржа московская подпросела, но ничего радикально с точки зрения нашего взаимодействия с иностранными валютами это не изменит.
Нічого не змінить, але ось чомусь, як я вже й говорила, чекаємо на заяви Набіулліної. І ось є вже офіційна заява від Центробанку Росії, що тепер юань стане основною іноземною валютою Росії. Ну, хто б тут сумнівався. Кажуть, що біржовий курс юаня буде тепер задавати траєкторію для всіх інших валютних пар, у тому числі для євро і долара. Ну і також російські е, експерти припускають, що нові американські санкції, вони можуть змусити Росію і справді почати ще більше орієнтуватися саме на китайський юань. Це буде абсолютним і остаточним визначенням того, що Росія втратила свій суверенітет і перетворилася на придаток китайської економіки. Зазначив про це і сказав фінансовий аналітик Максим Блант в інтерв'ю The Insider. Але ж ще один російський пропагандист, який часто виступає в ефірі у Скабєєвої, зазначив, що в принципі, ну дійсно, у них юань основна тепер валюта, то їм е- долар та євро і не потрібні. І знову ж таки не варто перейматися за те, що тепер вони не зможуть проводити ці торги, і е, для на росіян це ніяк не вплине. Але послухайте, як він каже, чому це на росіян не вплине.
Как определялся курс доллара? Но для того, чтобы понять, что, по сути, ничего не изменилось, нужно перейти на русский язык. Вот смотрите. Деньги – это такой же товар. Поэтому, когда гражданин России отправляется в обменный пункт, чтобы купить, купить какую-то валюту, слово «поменять», оно затемняет смысл. Мы на рубли покупаем, ну, какую-то валюту. Юани, доллары, монгольские тугрики, неважно. Для того, чтобы произвести э, операцию купли-продажи, нужно определить стоимость товара. И, собственно говоря, биржа и вот определенная процедура помогали определить, сколько рублей сегодня стоит какая-то иностранная валюта.
В результате американцы запретили эти торги. Но стоимость валюты будет точно так же определяться. Тут надо сказать самое главное. Это крупнейший финансовый институт нашей страны. И он всегда в нашей истории, всегда имел возможность установить любую стоимость нашей национальной валюты или стоимость иностранной валюты и удерживать этот курс, эту стоимость любое продолжительное время. Другое дело, почему он это делает или не делает. Поэтому в нынешней ситуации ничего не меняется. Наличные доллары, евро, юани и так далее и тому подобное, они вовсе не исчезли из обменных пунктов. Поэтому для рядового российского гражданина не меняется вообще ничего. Валютная выручка поступает в нашу страну, цены на предметы нашего экспорта большие, и поэтому никакого сокращения количества валюты,
Угу. Ну, це поки долар і євро є в банках, але мені здається, що скоро його точно не буде. Цікаво, чого він каже, що валютна виручка поступає. А від чого вона поступає? Вони а, і справді, ну, ще можуть, окрім свого рубля, за щось торгувати з кимось. Ну, мені здається, зараз же, коли вони перейдуть повністю на рубль і китайський юань, то зможуть проводити свої торги і продовжувати якось співпрацювати лише з Китаєм. Ну, а з ким ще? Кому потрібен російський рубль? В принципі, то. Ну, цікаво у них там відбувається. Подивимося, які ще санкції запропонує Велика Британія, тому що, здається, зараз і справді так активізувалися, бо ці санкції накладаються не лише проти російських компаній, але і а, трішки торкаються вони і китайських банків. А для Китаю це насправді а, дуже потужно, тому що вони відчувають, якщо американці накладають на них санкції, вони не хочуть, щоб це траплялося, тому вони можуть зараз трохи і дистанціюватися від Росії. Подивимося, чи і справді це станеться, бо, ну, вони на них також впливають, це їхня економіка, а для Китаю це надважливо.